5 грудня, понеділок, в ефірі каналу TTV Новини, в студії працює Юлія Бабак. Всім доброго вечора. 3 грудня на Дніпропетровщині перекинувся автобус з дітьми. Пасажирами були два творчих колективи Кіровоградського обласного дитячо-юнацького центру «Орія та Маска». Всього 49 пасажирів, із них 34 дитини. Творча група прямувала на гастролі до Дніпра. Через слизьку дорогу водій не впорався з керуванням. Під час різкого гальмування автобус перекинувся. Внаслідок аварії загинула жінка, яка намагалася перейти дорогу. Пасажири ж суттєво не постраждали. Аварія сталася близько 5-ї години вечора за 15 кілометрів від Дніпра. Всі пасажири були доправлені до Дніпровської обласної лікарні для обстеження. Там же всі учасники групи залишилися на ніч. Наступного дня юні артисти вже потягом приїхали додому. Чотирьох учасників пригоди за бажанням батьків було госпіталізовано для додаткового огляду в дитячу обласну лікарню. Заступник голови ОДА під час брифінгу повідомив, наразі життю та здоров'ю дітей нічого не загрожує. А от чому, незважаючи на заборону через погодні умови, група дітей виїхала до Дніпра, ведеться службова перевірка, за результатами якої винуватці нестимуть відповідне покарання.
1 грудня було отримано повідомлення про різке погіршення погодних умов, починаючи з 2 грудня. Було прийнято рішення про заборону руху шкільних автобусів і автобусів, які перевозять організовані групи дітей. На жаль, не було ні взято дозвіл, ні повідомлено ДАІ, і автобус вирушив. Подія відбулась в обласному дитячо-юнацькому центрі. Щодо цього закладу, щодо керівництва, буде й проведено службове розслідування.
Службове розслідування триватиме протягом 10 днів. Представників місцевого самоврядування Кіровоградщини привітали з професійним святом. В театрі Корифеїв найкращих працівників профільних управлінь та територій нагородили почесними відзнаками. До присутніх з вітальним словами звернувся і голова облдержадміністрації. Сергій Кузьменко наголосив, ключовим фактором в покращенні умов життєзабезпечення громадян є децентралізація, в рамках якої на сьогодні в області сформовано вже 6 об'єднаних територіальних громад. Це гарний показник, тим більш, що 5 громад в процесі формування. Цей процес має бути добровільним і без політичних маніпуляцій, зазначив очільник області.
Ще раз хочу наголосити, щоб не було жодної політики. У нас реформа називається добровільне об'єднання. І, власне, добре, що в нас в області є такі приклади. Ми будемо підтримувати ці громади і будемо сприяти тому, щоб ці громади успішно розвивалися, для того, щоб ми мали можливість на місці вирішувати ті питання, які стоять сьогодні в багатьох випадках в компетенції держави.
Позицію щодо необхідності утворення територіальних громад підтримав і присутній на заході секретар міськради Андрій Табалов. Посадовець зазначив, обласного центру децентралізація також стосується. Він незворотній, але має відбуватися виважено.
Це повинно бути дуже зважене, помірковане рішення із боку громади міста Кропивницького, і з боку громади не тільки селища Нового. У нас є ще селище Підгайці, У нас є багато інших сіл, які входять в межі кільцевої дороги. І дуже важливо не використовувати цей процес задля своїх політичних амбіцій.
У відеозверненнях керівники окремих територій звітували про свої досягнення. Найкращі представники місцевого самоврядування області отримали почесні відзнаки та цінні подарунки. Завершилося святкове дійство музичним подарунком від заслуженого артиста України Дмитра Яремчука.
Я загадаю, і збудуться наші почуття, за небо краєм ми будемо поруч все життя.
Сьогодні у всьому світі святкують Міжнародний день волонтера. Найактивніших волонтерів Кіровоградщини нагородили грамотами та подяками від міської та обласної влади. Урочистості відбулися у бібліотеці Чижевського. Заслужені нагороди отримали близько півсотні жителів області. Подробиці далі.
Дуже дякуємо і ще раз оплески нагородженим.
Ніна Чапран у 2014 році прийшла до громадської організації «Компас». Там на волонтерських засадах почала працювати за фахом – психологом. До обов'язків жінки входить допомагати воєнним проходити реабілітацію після або під час війни, а ще інтегруватися у суспільство після пережитого у зоні АТО. Користуючись нагодою, пані Ніна звертається до усіх, хто потребує такої допомоги і з якихось причин досі вагається чи соромиться звернутися до спеціаліста. Психолог зі стажем переконана, боятися не треба, до фахівців слід звернутися якнайшвидше. Власне, «Компас» працює на базі госпіталю для ветеранів війни та учасників АТО, тому військовослужбовці мають змогу отримати комплексну допомогу, як медичну, так і психологічну.
Я лично помогаю этим ребятам, я работаю с ними. Я довольна тем, что я делаю, потому что я вижу результаты своей работы, я вижу, как у них горят глаза, как они воодушевляются, я слышу слова благодарности. И есть звонки, они потом позже звонят и говорят, вот эти встречи нам помогли.
Міжнародний день волонтера започаткували у 1985 році на Генеральній асамблеї ООН. Відтоді свято відзначається кожного року 5 грудня.
З нагоди Міжнародного дня інваліда, що відзначали 3 грудня, міські посадовці відвідували спілки особливих людей, спілкувалися стосовно їх проблем та із захопленням дивувалися оптимізму земляків, яким щодня доводиться долати непомітні для більшості перешкоди.
Завітали представники влади і до Кіровоградського обласного управління УТОС, у приміщенні якого зібралося 20 людей з вадами зору, яким і вручили матеріальну допомогу.
Завжди ми разом з вами, завжди ви приймаєте участь у всіх заходах, які проводяться у місті. І сьогодні міська влада хоче відзначити вас матеріальною допомогою, щоб вона вам допомогла ну, як кажуть, хоч трошечки посміхнутися.
Нагадаємо, на Кіровоградщині проживає 48 тисяч людей з інвалідністю. В обласній спілці УТОС більше тисячі осіб з вадами зору. Половина із них мешкає в обласному центрі. Керівник організації зазначає, влада не закриває очі на проблеми незрячих. Проте у місті ще безліч невирішених проблем. Найбільша із них – доступність до соціально важливих об'єктів.
Це наші пішохідні переходи, це наші тротуари, це наші ступеньки, це наш транспорт не озвучений. Так само це з пільгами на проїзд, тому що не хочуть наших людей возити в транспорті. Не працюють наші світофори, але вже трошки здвинулися, вже у нас в центрі працюють світофори, наша на Шевченка світофор ніяк не забалакає. Люди ось зараз навіть ідуть, вони ж не можуть перейти дорогу через наші от Шевченка і Велика Перспективна, це дуже важко їм перейти.
Загалом допомогу від міської влади до Міжнародного дня інваліда отримали 80 осіб на загальну суму 40 тисяч гривень. Проте, кажуть посадовці, це не єдине, чим мерія підтримує особливих містян.
У нас надається фінансова підтримка також громадським організаціям «Сила духу» і громадської організації незрячих учбово-виробничого підприємства «УТОС». Вона надається щорічно, ця громадська, на виконання їх статутної діяльності. У нас надається міська пільга з міського бюджету щодо сплати житлово-комунальних послуг інвалідам першої, другої групи по зору, і також по сплаті за телефон, за абонентську плату, де надається 50% пільга. У нас ще в планах вирішити все-таки питання облаштуванням пандусами житлових будинків. Я так думаю, що ми при прийнятті бюджету певна сума коштів буде закладена на те, щоб облаштувати пандусами житловий фонд.
4 тижні тому у нашому місті стартував новий проєкт «Зіркова пара року». І ось у суботу, 3 грудня, відбувся його мегафінал. Організатор унікального конкурсу Олександр Працков, шоумен, керівник модельної агенції «Рімо» та відомий український дизайнер. В рамках шоу за звання та призовий фонд 5 тисяч гривень змагалися 11 пар. Хто переміг, відповідь на яку ви чекали впродовж місяця, дізнаєтесь із матеріалу наших кореспондентів.
Відомий вокаліст чи хореограф разом із колегою по сцені, людиною абсолютно не пов'язаною з мистецтвом, щотижня спільними зусиллями створювали яскравий номер, який спочатку оцінювало компетентне журі, а далі було онлайн-голосування.
З кожним етапом вони ставали все краще і краще. Я навіть не уявляю, що сьогодні буде за боротьба, тому що для журі це буде важка задача когось вибрати найкращого.
Члени журі, а серед них були часто люди, які власне підтримали проект, зазначають, зіркова пара – це як свіжий ковток повітря.
Конкурс він дозволив, мабуть, тим учасникам, які в ньому брали участь, безперечно, дозволив розкрити те внутрішнє, що є в кожному з нас. І саме головне — поділитися цим з іншими.
Тематика мегафіналу новорічна. Безумовно, і атмосфера на сцені та й в залі була сповнена радості від наближення головного свята року. Ну а зараз вітайте зіркову пару року, яка впродовж усіх тижнів тримала високу планку і за балами від журі, і, що не менш важливо, за результатами онлайн-голосування. Отож, першими переможцями стали Олексій Козачинський та Олена Дарієва. Втім, Олена не змогла взяти участь у фінальній частині конкурсу. Проте Олексій зробив усе можливе, аби номер був яскравим.
Вам, друзі, я хочу сказати і ще раз, будь ласка, в новому році зробіть все для того, щоб ви були щасливі. Зробіть все для того, щоб ви були здорові. І нехай вам допомагають вищі сили. Здоров'я вам величезного, я вам дякую.
Впродовж усього конкурсу щотижня на телеканалі TTV ви мали змогу переглядати усі яскраві номери конкурсантів. І, власне, ми не позбавимо вас можливості насолодитися фінальними виступами улюблених зіркових пар. Та зважаючи на тематику і за задумом організатора, новорічний мегафінал талант-шоу «Зіркова пара року» вийде в ефір за кілька годин до головного свята року – 31 грудня. А от початок трансляції дізнаєтеся із програми телепередач. Не пропустіть, на вас чекає безліч сюрпризів. Один із них ми зараз і розкриємо. Ви побачите Олександра Працкова у незвичному амплуа – співака.
Я ненавижу все, что нам у вас бокал налито. Ты спросишь, что же тогда любит Саша знаменитый? Саша, Саша.
Такими були новини понеділка, що підготували для вас наші журналісти. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Мене звати Юлія Бабак. Прощаюся з вами до нових зустрічей.